А зараз урок арифметики. Якщо в Україні 18 міністрів, один прем'єр, один президент та ще з десяток керівників різних нацбанків та державних комісій, скільки ж членовозів потрібно, аби забезпечити всю цю чиновницьку еліту? Арифметика підказує, машин зо 30. Державні гаражі звітують, в них заїжджає понад 300 чиновницьких автівок. І це, звичайно, не лануси. Владні дупи обирають мерседеси, лексуси та бентлі, які утримують за наш з вами рахунок. І хоча після революції нова влада героїчно обіцяла позбутися лімузинів з минулого, ходити на роботу пішки наші чиновники так і не навчилися.
Це була національна ейфорія.
Чиновники повинні жити не в розкоші, як це було раніше.
Стільки журналістів можна було побачити хіба на прес-конференціях перших осіб держави, а в той день знімали якийсь бездушний державний автопарк. Нарешті сотні автівок, які обслуговували адміністрацію Януковича, з молотка дістануться звичайним українцям. А головне, Україна починає заощаджувати.
Вжити невідкладних заходів по скороченню видатків державного бюджету.
Минуло півроку, на сайті державних закупівель сотні звітів про витрачання наших грошей на ремонт того таки державного транспорту для чиновників. У вересні Верховний суд України поремонтував свої колісниці більш ніж на 200 тисяч гривень. Того ж місяця апарат Верховної Ради виконав на підстоп свого автопарку майже півмільйона. У жовтні СБУ тільки на шини витратила понад 300 тисяч гривень. Грошей на те, щоб возити свої тілеса, чиновники не жаліють. Невже тотальна економія тільки для пролетаріату? Прямуємо під Кабмін. Під стінами жодної машини. Порівняйте, це автопарк під Кабміном під час Азарова. І ось який має вигляд уряд сьогодні. Невже міністри перевиконали свої обіцянки і на роботу човгають пішки? Але варто обійти урядову будову, і ось вони, звичні мерседеси, впевнено заїжджають до уряду. Плавно виїжджають лексуси, курсують Вольво, а цвіт закордонного автопрому лишень іноді розбавляють старенькі шкоди. Як і прокурори, так же і чиновники з Кабміну залишають свої дорогі джипи якомога далі від кабмінівських вікон, як, наприклад, директор департаменту Мінрозвитку.
Урядовці полюбляють державні автівки. Ще влітку Олександр Сич, перший віцепрем'єр,
Ми сьогодні змушені останні крихти із державного бюджету вигрібати.
не втримався і всівся в казенний «Мерседес». І це після власних заяв про економію.
Це ваша машина?
Ні, це службова.
Службова, да?
Так.
Державне управління справами чи як?
Я не знаю.
У Кабміні ж хизуються своїми здобутками. Витрати на утримання їхнього автопарку скоротилися на 44%. А за продані автівки з аукціону держава отримала мільйони гривень.
60 автівок продали, 13 ще залишилося. Реалізували на 6 мільйонів там 480 з чим-то тисяч гривень.
В той же час в Мінрегіоні сухо відписуються: на балансі жодного скорочення, 9 легкових авто, Тойоти, Фольксвагени, Шкоди. Реалізовувати, як просив Кабмін, 50% легкового парку збираються лише через тиждень.
Ми зекономили 10 тонн пального.
В державному управлінні справами змогли заощадити на пальному 12 мільйонів гривень, але от є інша проблема.
307 автомобілів на сьогоднішній день є підпорядкування автобази ДУС.
Є що продавати, але бюрократична машина з'їла сама себе.
Ми мали виставити на продаж близько 150 автомобілів. Але далі постанови Кабміну справа не дійшла.
Тим часом у міністра аграрної політики Ігоря Швайки в міністерстві простоює авто на мільйон.
Є така машина, яка називається Volkswagen Phaeton 2004 року випуску.
Злякавшись виставленого рахунку за ремонт,
Не їздити він так і не їздить. Сума ремонту 193 тисячі 388 гривень.
навіть не поцікавився, як поживає авто на техстанції. Механіки, побачивши нас із копіями документів, слізно благають забрати народний лімузин.
Мы просим просто заберите машину, а никто там ничего не делал. Там какой-то был ремонт типа 700 гривен, небольшой.
Грошей міністерство не дало, тож дорогезний ремонт так і не виконали. І державний фаетон 3 роки паркується на СТО. І доки державна машина простоює, у Міністерстві культури продовжують тринькати бюджетні гроші на оренду залізного коня для міністра.
Згідно умов договору, це Toyota Camry, сума цього договору трошки більше 161 тисячі гривень на рік.
В Міністерстві молоді та спорту заступник керівника приїхав на власному Ауді. Вони платять тільки за оренду Ланоса.
Біля 36 тисяч гривень на рік.
В багатьох інших міністерствах на балансі по одному-два авто.
Міністри, заступники міністрів, керівники департаментів користуються своїм автомобілем.
Виходить, чиновники надають державі безкоштовні послуги. Та от таке використання власних автівок у службових цілях вже завтра може обернутися для держави черговим висмоктуванням грошей. Адже у Кодексі законів про працю України є 125 стаття. Працівники, які використовують свої інструменти для потреб підприємства, установи, організації, мають право на одержання компенсації за їхнє зношування.